Вчитель на мільйон в Україні продовжують шукати педагогів, які вчать інакше. Організатори національної премії Global Teacher Prize – це громадська спілка «Освіторія». Заявки на участь у конкурсі прийматимуть іще два тижні і відгортають завісу таємниці. Найактивніше зараз номінуються викладачі інформатики, а заявок із міст і селищ надходить практично порівну. Людмила Бадалян познайомить вас із Оксаною Бициною із Запоріжжя, яка впевнена, що хімія засвоюється учнями легко, якщо подана тільки з хорошим настроєм.
Цех замість класу.
Какая часть хлеба усваивается лучше всего? Мы с вами изучали. Корочка, совершенно верно.
Просто на виробництві. Це п'ятий запорізький хлібозавод. Школярі закріплюють знання про вуглеводи.
Я Оксана Бицина. Мені самой страшно стало. Я вчитель хімії, працюю в школі двадцять чотири роки. Зараз з вами попрацюємо над тестами з використанням Google Форм. Сучасним дітям сучасні методи освіти.
Про компоненти їжі учні пані Оксани не просто пишуть самостійно, вони працюють над комп'ютерною презентацією. Її мають надіслати на перевірку викладачу по емейлу. Бали за онлайн-роботу на уроках виставляє спеціальна програма.
Бондарчук Дмитро сім, Задорожний Дмитро десять. Час потребує знань вчителя не тільки з свого предмету. Отут треба тримати марку.
Вона вільно володіє комп'ютером, веде в мережі блог про хімію, навчає і навчається онлайн, досконало говорить англійською.
Ми маємо бути прикладом для учнів. Якщо я там кажу, ви повинні вчитися, то я ж теж, також повинна вчитися.
І вміло запалює на уроці не тільки реагенти, а й цікавість в очах школярів.
Цей дослід. По-моєму, класно.
Всегда у нас весело, <laughs> что ли.
Я должна создать їм настроєння. Вони не повинні знати, що в мене якісь є проблеми. Давай, нажимай на выключатель, гаси свет, гаси свет. Вот так, молодец, умничка, давай. Выходи, сейчас будем гулять.
Богдану сімнадцять. Він найдорожче, що в неї є.
Він у мене доб- добрий такий хлопчик.
Ну, я його люблю, який він такий є. Інший склад особистості.
Вади розвитку, вади слуху. Богдан не розмовляє.
Це склад, складно, коли це без, без мови, ну так дитина може сказати, а це не може сказати. Ти для неї зв'язок з навколишнім світом.
Сина виховує сама. Чоловіка поховала.
Як вона зуміла в тих тяжких обставинах все витримати і залишитися гарним викладачем, гарною людиною, я думаю, що можна з неї взяти приклад.
Робота мені дає якусь можливість відволікатись, відволікатись і реалізувати себе. І це також важливо.
Зараз пані Оксана готова змагатися за титул найкращого викладача країни. Уже надіслала заявку на участь в національній премії Global Teacher Prize. Сили, каже, має і на світовий конкурс педагогів. Бо справжній учитель, впевнена вона, здатен на все, попри все.
Треба любити дітей і треба любити, любити дітей на першому, любити людей. Так я думаю, що воно тоді буде все класно.
Людмила Бадалян, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.
Я лише хочу нагадати, що два тижні до завершення номінації на найкращого вчителя нації – це дуже багато, і ви ще можете відкрити справжніх зірок педагогіки. І це разом із тим дуже короткий строк, тому не баріться. Країна мусить знати своїх героїв.